Сергій Маркович був простим селянським чоловіком, але він створив таке диво, яке не можуть створити науковці. Тому ви знаєте, що він народився 22 квітня, а 22 квітня – це День землі, це День Леля. І, мабуть, тому у нього було таке велике натхнення. Коли до нас приїжджають науковці, вони дивуються, тому що, я думаю, що ви сьогодні знімете її красуню магнолію. Це магнолія Кобус, яка вперше магнолія посаджена на Полтавщині. Є у нас ялинки щеплені, теж сам навіть <clears throat> Самородов Віктор Миколайович говорить про те, що це справжнє диво. При таких технологіях простих це неможливо зробити. Ну і, мабуть, наші люди дуже шанують наш парк. Якщо ви пройдетесь, то ви побачите, що в нас немає сміття, ну, звичайно, не без того. І ми садимо не тільки у парку і в школі, ми озеленюємо все. Ви бачите, яка у нас прекрасна площа перед будинком культури, і біля агрофірми у нас виростають нові, нові композиції. В цьому році, наприклад, наша сільська рада і наша агрофірма виділила кошти у розмірі більше 10 тисяч. Ми закупили троянди, закупили кущі, висадили все це, щоб люди милувалися. Тому хочеться, звичайно, щоб до нас люди приїздили, щоб вони бачили цю красу. Дуже жаль, що багато хто вважає, що краще картошку посадити сьогодні, ніж прийти і помилуватися оцими колективами. Я, наприклад, тільки що бачила виставку <clears throat> народної творчості. Важко вибрати кращих, тому що це талановиті люди приїздять до нас з усієї. Я думаю, що вже наш шостий фестиваль, дасть Бог, будемо і продовжувати, так що.
В першу чергу я хочу від вашого імені, від всіх тут присутніх поздоровити наших ветеранів. Я з задоволенням прочитав при вході табличку, що цей зал, цей клуб прекрасний присвячений і носить ім'я Героя Радянського Союзу Костянтина Григоровича Трембача. Да? У нас тут Іван Васильович Сімрок, якому сьогодні 23 роки, ветеран війни, да, знаходиться. Я думаю, ми всі низько схиляємо голову перед цими людьми. Ми знаходимося напередодні днів чорнобильських.
Також усім вітання. Ці весняні, травневі, кінець квітня, травневі свята, ну, вони несуть надію на краще. Я ні...
Для колективів хочеться сказати: натхнення вам, відкриття нових талантів, і хай переможе сильніший.
Я, ну, щиро вражена тим, що у нас на Семенівщині люди небайдужі до довкілля.
Скажімо, думав, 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 чи заспівати, чи написати вірші, вирішив зупинитися на невеличкому такому привітанні. Я думаю, воно буде доречне в цьому залі. В межиріччі Сули та Хорола народилася казка нова, народилась зоря світанкова. Під промінням її ожива радість творчості, юності квіти і весела усмішка жива. Україно, твої рідні діти знайдуть вдячності щирі слова. Криворуцький фестиваль друзів всіх склика до себе. Криворуцький фестиваль вам дарує частку неба, вітру подих, промінь сонця, соловейка спів грайливий. Лель, найкращий фестиваль всім бажає днів щасливих. Я повертаюсь, мов птах до гнізда, перед вами тополі схилюсь, дасть наснаги джерельна вода, досхочу я в дитинстві нап'юсь.